Усіх вітаю. Сьогодні в відео хочу вам е, трохи надати інформації по отакій от зачисній щітці, чашці під мотокосу. Це, ну, як на болгарках використовується для зачистки металу, ну, наподобі ось отаких ось. Тільки це маленьке під сто двадцять п'яту болгарку, а це на косу, це у нас двохсота. Здоровезна така чашка. Ну, в мене отакої фірми в даному випадку. Що хочу про неї сказати. В інтернеті дуже мало інформації про неї, там буквально декілька відео, і чомусь в кожних відео кажуть, що ця щітка предназначена для чистки плитки від трави. Я б поспорив би з цим мненням, так сказати, міркуванням, перепрошую. Які в неї мінуси і плюси, поговоримо. І покажу, як вона ставиться на косу. Для чого вона взагалі, на мою думку, потрібна? Мені вважається в двох випадках. Коли у вас стара плитка, дуже-дуже стара, яка вже покрилась мохом і яку, ну, покриття якої для вас не дуже важливо, то цією щіткою можна поставити на косу і вичистити таку плитку від моху чорного, там, зеленого і дуже великих зарослей трави. Але я дуже не рекомендую використовувати таку щітку на звичайній плитці, яка більш-менш нормальна і не дуже поросла. Тому що ви цією щіткою, вона взагалі по металу, якщо ви знаєте. Ну, на болгарках вона використовується для зачистки металу від іржі і прочого. Якщо ви будете такою щіткою драти по плитці, ви угробите плитку, пошкодите бетон, і плитки буде хана. Ну, траву та ви вичистите, але плитку прийдеться після таких чисток декілька разів міняти. Для того, щоб почистити плитку, якщо ви хочете від трави, нормальну плитку, яка отака, но, но є трава. Є отакий, отака насадка, павучок, вона дешова, там коштує, я не знаю, гривень сімдесят. Вставляєте сюди ліску по квадрату три, по діаметру чотири. І, ну, можна так, тут є Великі отвори, менші отвори, в менші можна тоншу ліску поставити, засунути. І оцею насадкою, я вам кажу, в рази краще вичистити плітку від трави, і вона, і плітка буде у вас ціла, і траву ви нормально почистите. Отакою насадкою не треба чистити нормальну плитку. Далі, які в неї вже мінуси? Я ще поки тільки купив, ще поки не, ну, ви ж бачите, вона нова, я ще нею не працював. Пізніше покажу місце, де я буду нею чистити, і до і після результат буде видно. Значить, ті мінуси, які я вже зараз два мінуси я побачив. Перший мінус – вага. Вона десь, ну, пів кілограма вісить, оцей маховик. Це, звісно, не дуже буде добре для редуктора мотокоси, мабуть. Ну, я так ставив і начебто крутить нормально, я не знаю, як вона буде з супротивом. Ну, підшипники, дякую, точно, мабуть, не скажуть. Ну, у мене є запасні, так що я, мені, скажімо так, нічого страшного. Це раз. Друге, там зроблю вставку відео, коли вона розкручується, у неї оці ниті аж розпушуються так. Це дуже так, я би сказав, небезпечно трохи. Дуже її крутити не треба, мабуть, на повних обертах. І я не совітував би, мабуть, її ставити на сорок третю косу. Там є, це двохсота, а є сто п'ятдесята. От сто п'ятдесяту, мабуть, я б рекомендував би поставити на сорок третю. У мене п'ятдесят друга коса. Ось. Ну і що по ногам буде летіти оці е, проволочки. Це теж е, є мінус. Так, у нас тут поїзди їздять. Ще, ще один третій мінус. Це, е, це що? Кажуть в інтернеті, я ще теж поки не дійшов до цього, кажуть, що коли вона стирається, ну як звичайна насадка от у болгарки, вона зализується в одну сторону.
І поки вона нова, кажуть, що траву дере гарно, а коли залижеться, вона просто лиже і все. Ну, подивимося, не знаю. Так, давайте я вам покажу, як вона ставиться. Значить, дивіться, вона товста, з трьох листів металу, десь, мабуть, полторухи або, ну да, десь полторухи, три штуки. Тобто тут, ну, багатенько металу. Е, так, зараз я зніму. Не дуже удобно однією рукою. Так, є. Е, дивіться. Е, ну, на моїй, на моєму редукторі, ну, буде цей приклад. Є ось така шайба. Е, ну, вона завжди, завжди використовується. Є отака захисна, далі ставиться. І далі, як ви, звичайно, ніж ставите? Ви ставите оцю, ну, ставите ніж спочатку, потім оця штука ставиться отак. Далі захисна зверху, щоб різьбу не пошкоджувати, ну і гайка. Під оцю е, насадку оце все треба знімати, тому що тут, ну, дуже товсто. Ставиться вона прямо так на оцю пластину. Ось. І е, ставиться оця штука і гайка, і все. Більш нічого ставити не треба. І який є нюанс? Е, оці шліці в моїй косі, я не знаю чому, але навіть з ножем вони не достають до редуктора. Ну, як бачите, бачите, злизано, бо воно не достає. Я не знаю, чому так зроблено. На валу оцьому, бачите, шлиці, ну, оце і все. Тобто, ну, воно тупо не достає. Я не знаю, воно трошки там чіпляє. Ну, з цією насадкою воно зовсім не буде доставати до шліців, тому е, треба добре затягувати. Так, зараз спробую якось вам показати, не знаю, чи получиться, чи не получиться. Зараз я її одіну.
Так, ну ось я її одів, бо однією рукою це неможливо зробити. Ну, якось так виходить. Тут шайба просто до шліців вона там не достає, і гайка. Гайку тут е, затягуйте посильніше, бо шлиці не достають і гайка оця може, ну, провертатись. Ну і теж без фанатизму, бо можна ще різьбу зірвати або вал витягнути з редуктора. Ну і отак воно ви-, виглядає. Е, так, ну, вставка, як вона працює, буде. І буде відео наглядно, як вона працює. Намагатимусь зняти, якщо вийде. Або покажу просто результат після обробки. Ще що хотів замітити по ній, це те, що я не розумію, чому, ну ось бачите, дуже багато металу. Це вага лишня, це ж маховик. І тому я не розумію, чому не можна було якісь перфорації тут зробити, щоб вона легше була. Бо пів кілограма, ну це занадто, на мою думку. Там ще є третя, ще більша така штука, ну я думаю, вона угробить вам косу точно. Я думав, що і цієї буде дуже багато, ну не знаю, вроді обертається нормально і подивимося, виживе редуктор після неї чи ні. Перфорації тут би не завадили. Там у китайців на Аліекспресі є подібні щітки, але не такі е, рідкі, а є там шість або там десять оцих жилок, вони такі длінні, і отут пластини, ну оці частини нема. Там пластина тільки, тільки отакого діаметру, і торчать отакі прути теж тільки длінні. Я думав її придбати, але для моїх цілей вона, мабуть, не підійде. Там із-за того, що вони дуже великої длини, я думаю, що після першої, другої роботи з такою щіткою ці ниті просто заверне в сторону і, мабуть, і все. Ну, не знаю, я спробую поки цю, на, на ту я не знаю, як вона, ну та, то, та буде легше і менше навантаження на косу буде, однозначно.
І скажу ще, для чого ж я її придбав. У мене є асфальт, кусочок асфальту, який з роками зарос травою, причому трава підняла землю і нагорнула із землею, і з самою травою асфальт. Тобто, ну, асфальта стало, скажімо так, менше, коли погана погода, дощ, там, ще щось, грязюка, то ну, ходити вже важче із-за того, що із асфальта половина тільки залишилась. Я хочу цією щоткою зчистити і траву, і землю, яка піднялась травою і дощами намило. Ну і я й вважаю, що ця щітка якраз для цього і предназначена. Тобто, якщо у вас на подвір'ї є асфальт або якісь металеві листи, або плити бетонні, мабуть, ну, їх не так жалко, як плитку. Якщо бетонна плита, фіг з нею. От між плитами чистить гарно траву, на асфальті гарно, якраз для чого я її купив. Стару плитку відчищати. Ну, тобто, ну, зокрема плитки, нею можна вичищати.
Скрізь. Так, бачимо необроблену ділянку ще. Вставка з асфальтовою ділянкою, яка ще перед обробкою. Як бачимо, все заросше споришом. Трава залізла на асфальт, по боках земля на асфальті під травою. Далі ділянка, яка оброблена звичайною косильною головкою, волосінню. Просто зрізана трава перед тим, як оброблювати вже металевою насадкою. Перший прохід металевою насадкою, дивимося. Спориш позривало, але коріння залишається все одно. Насадка це коріння, на жаль, лиже просто, зализує, але саме коріння не видирає ніяк. Тобто воно отак залишається на поверхні асфальту. Але сам асфальт чистить дуже гарно від землі та всього іншого.
Також видно поверхневе пошкодження асфальту, ну, сліди після щітки на асфальті, які показують, що буде з вашим покриттям плитки після обробки такою насадкою. Другий прохід завершальний металевою насадкою. Коріння все одно на місці, на жаль, сильніше воно вже не видирається ніяк, ніякою насадкою, навіть цією металевою. Також видно більше пошкоджень поверхні асфальту, але він старий, це нормально, можна так сказати. Ну і насадка після двох використань, як виглядає. І ще маленький постскриптум. Те, що я хотів і забув сказати в основному відео. Дивіться, ця насадка підходить нормально під китайські мотокоси, китайські редуктори. Наскільки я, наскільки мені відомо, на коси Штіль, щоб поставити цю насадку, там треба деякий перехідник. Можливо, тут отвір в діаметрі не співпадає з редуктором, який на штілях або інших брендових мотокосах. Далі, в роботі, коли я оброблював ділянку цією насадкою, насадка викликає дуже велику вібрацію, а також має дуже велике навантаження. І також буває таке, що насадка зупиняється, тому коли ви бачите, що чашка ця десь упирається або ну, зупиняється, відпустіть ручку газу, інакше ви спалите зчеплення і воно дуже швидко зноситься. Навантаження там будь здоров з цією насадкою. Ну і також рекомендація працювати з нею обережно і давити не треба зі всієї сили, бо знову ж таки буде пробуксовка вашого зчеплення на мотокосі. Оцю двохсоту насадку навіть моя п'ятдесятидвохкубова коса іноді не вивозить. Тому я ще раз наголошую, що двохсоту насадку на сорок третю косу я б вам не рекомендував би ставити, бо згорить зчеплення і зламається мотокоса, можливо редуктор і ще щось. Ну і це все, що я, мабуть, хотів ще додати. Тому на все добре. Дякую за те, що подивились дане відео. Все, пока.